Я там на Донецьку вже майже 4, на Донеччині вже майже 4 місяці. Поки що я не бачу, що є усвідомлення в Києві, що Донеччина, ота, контрольована українською владою, це є особлива територія. Не з особливим статусом, а особлива, виходячи з тих подій, яких відбуваються, і з того психологічного стану людей, які проживають. Достатньо багато я читаю, і коли там щось говорю, і там в Фейсбуці пишу, то мені достатньо багато патріотів, ура, вибачте, пишуть, там всі сепаратисти і так далі. Ні, я просто достатньо багато зараз працюю таким психотерапевтом для більшої частини України. Розірвані душі, розірвана свідомість. Там тато з мамою на Донеччині, на Донецьку чи там десь в Єнакієво. А тут ця людина, яка втекла і працює, сьогодні в Україні працює. І оцінювати мірками моєї рідної Житомирської чи Тернопільської області діяльність і Донецької неможливо. Знаєте, недавно був прем'єр-міністр, я йому казав: Арсеній Петрович, знаєш, якась довіра серйозна почнеться, коли я почну відбудовувати міст біля Слов'янська. Якщо я не почну його відбудовувати, ну, віри великої не буде. І через це потрібно переосмислення як в суспільстві, так і на Печерських пагорбах, що це особлива територія, туди потрібна особлива увага. І від того, як ми відбудуємо ту територію, я дуже хочу, щоб всі реформи, які відбуваються в Україні, починали із Донецької області, контрольованої українською владою. Реформа поліції там має починатися. Реформа по боротьбі з корупцією там має починатися. По прокуратурі там має починатися. Ми маємо відпрацювати модель. Люди нічим не кращі і не гірші, чим всі території, на всій території України. І ви знаєте, має бути модель біла і чорна. От там, де Україна, там має бути біла. Це моя задача і задача всієї вертикалі влади. Я не вірю, що Путін піде і просто відійде з Донбасу. Безумовно, він буде джерело напруги на тій тимчасово окупованій території постійно тримати. Це оті гирі, які не дозволять Україні рухатись в європейському фарватері європейської політики, в демократизації. Успішна Україна – це кінець голки, де смерть Кощея, смерть режиму Путіна. І через це, безумовно, нам потрібно наводити територію на лад на нашій території раз, посилювати армію, озброювати її нормально. Тому що я більш чим переконаний, Без заведення Збройних сил України на кордон, виведення на кордон між Україною і Росією, миру на Донбасі не буде. Чи можемо зробити на цьому етапі? Ні. На сьогоднішній день я достатньо багато спілкуюся, в тому числі з військовими, особливо ті, хто добровольцями пішли на фронт. Вони кажуть, ми готові сьогодні йти в наступ. Але коли я з ними говорю, хлопці, але це ж ми не воюємо не проти Гіві і Мотороли. Ну, вибачте, це <clears throat> покидьки. Ми воюємо проти російської регулярної армії.